Після подій на вулиці Грушевського в ніч 20 числа, в ніч з 20 на 21 число у нас попросили допомогти захистити 17-ту лікарню від свавілля силовиків, які на той час хотіли повивозити наших поранених, забрати їх звідси і повезти на допити в слідчі камери. Сюди був відправлений третій взвод 8-ї афганської сотні самооборони Майдану. І хлопці дійсно до цього часу несуть тут своє чергування. Взагалі за період тих подій, які відбувалися, через 17-ту лікарню пройшло більше 500 учасників самооборони, протистоянь, які відбувалися у нас в Києві. Госпіталізовано більше 200 в цю лікарню було. Сьогодні в цей день відбудеться не тільки відкриття пам'ятного знаку цієї лікарні, а й будуть передані ті медикаменти і склад медикаментів 17-й лікарні, щоб безкоштовно користувалися кияни і громадяни України тим надбанням, яке було надбано на Майдані.
Настолько было приятно видеть, как киевляне возмущены теми событиями и как они хотят помощи. И несли, и несли, и несли. Нам оборудование только прислали больше, чем на несколько миллионов. Нам купили за свои деньги. Нам прислали медикаментов больше, чем на полмиллиона. Это просто удивительно, как откликнулась страна на горе наших людей.
Я вас дуже прошу, звертаюся до наших бійців, до наших сотників. Справа не закінчена. Ми під загрозою, ми знаємо, хто стоїть на наших східних кордонах, хто допустив анексію Криму. Нам треба максимально швидко разом з всіма зусиллями всіх, хто тут є і хто на Майдані, привести до повного психологічного здоров'я і фізичного здоров'я тих, хто буде захищати Україну надалі. На жаль, 157, це за офіційними даними, тіл наших побратимів не знайдено. Ви знаєте, ми не знаємо, де вони. І тому за дорученням медиків Майдана, це мала б робити Ірина, яка написала вірш, але вона доручила мені. Я хочу зачитати, якщо дозволите, вірш для Небесної Сотні. Спокійно спи, відпочивай, Небесна Сотня.
Твій шлях далекий та дорога незворотна. По ній йдуть печаль і туга до безкраю. Для вас відкриті назавжди ворота раю. Нехай же ангели гостинно вас зустрінуть і тихим світлом хай до рідних ваших линуть. Розкажуть їм, що Бог найкращих мав забрати у піднебесній ним освячені палати. Піднімуть траурний хай тост Луганську й Луцьку за тих, хто голови поклав на Інститутській. Хай знає Кремль і заздрить в Пітері весь Невський, що вашим сотником там стане сам Грушевський. На захист рідної землі ви мужньо стали, за що жорстоко беркути вас катували. Але ніхто з них вашу волю не порушив, навіть коли злітали в небо ваші душі. По всій землі нехай же ваша слава лине. Клянемо снайперів до сьомого коліна. Поки живуть і процвітають їхні діти, на вашу кров країна сипле кращі квіти. Дружини нелюдів скорботу вашу бачать, нашу бачать, та їхніх правнуків Всевишній не пробачить. За те, що зимньої пори, коли морози, вкриває крига весь майдан, то наші сльози. Безмежний біль затихне, знаємо, не скоро. Ви наші лицарі без страху та докору. В серцях ви жити завжди будете, як нині. Героям слава! Слава ненці Україні! Дякую.
Слава Україні! Небесній тричі!